сімнадцять днів на канікулах та чотирнадцять на карантині. двадцять п'ятого січня після дистанційного навчання школярі повернулися за парти. Минув тиждень. Про результати дистанційного навчання, проблеми та рівень знань школярів ми дізнавалися у вчителів та вихованців навчального виховного комплексу номер три.
Минулого року Міністерство освіти і науки ухвалило положення з дистанційного навчання. Були створені онлайн-платформи, на яких викладалися уроки для кожного класу відповідно до навчальної програми. Такий формат навчання став новою практикою для навчально-виховного комплексу номер три.
Колектив, починаючи з серпня місяця, дуже активно працював для того, щоб опанувати інформаційно-комунікативними технологіями, для того, щоб створити умови для дистанційного навчання. Рішенням педагогічної ради окреслено, на яких платформах ми працюємо. Це були нові знання, платформи Google Classroom, Zoom і Google Meet. Особисто в мене гарне враження склалося про всеукраїнську школу онлайн.
Дистанційна освіта передбачає наявність у кожної дитини особистого комп'ютера чи ноутбука, а також безперебійного підключення до мережі інтернет. Директорка школи Людмила Нагай каже, до кожної дитини і її можливостей був підібраний окремий підхід.
Наразі у нас е, одна сім'я, яка з об'єктивних причин не має ніяких технічних засобів для спілкування. І, звичайно, для таких діток можливості є для індивідуального контакту і поговорити, і надати завдання.
Також ми поцікавилися у вчителів, чи змінився рівень знань школярів після останньої хвилі дистанційки.
Протягом цього тижня ми вже попрацювали з усіма дітками. Я хочу сказати, що ті класи, які працювали на онлайн-уроках, так, і мали змогу частіше відвідувати онлайн-уроки, їх рівень знань можна навіть відмітити, що він трішечки зріс, тому що вони переглянули дуже багато відео, вони опрацювали аудіоматеріали, вони опрацювали граматичні матеріали. Але школярам більш молодшого віку, да, якщо брати п'яті, шості, сьомі навіть класи, цим діткам складніше, тому ми зараз повторюємо той матеріал, який вивчали на карантині.
Самі школярі зазначають, що дистанційка не викликала в них труднощів, втім спілкування безпосередньо в школі значно краще.
Перед домашнім завданням у нас були відеоуроки на платформі Zoom та Google Meet, на яких нам вчитель розповідав тему та усе, що нам потрібно було. Дистанційне навчання – це якийсь новий досвід для нас, але, звісно, до школи краще ходити.
Я дуже рада, що ми повернулися до школи, тому що в школі це офлайн комунікація з вчителем, і мені це більш ближче до мене.
Наразі в ен ве ка номер три навчається дев'ятсот двадцять три учні та сто вихованців дошкільного відділення.